У США у вівторок проміжні вибори до Конгресу. Американці повністю переобирають склад Палати представників, а це чотириста тридцять п'ять законодавців, а також тридцять п'ять зі ста членів Сенату. Крім виборів до Конгресу у тридцяти шести штатах та в трьох інкорпорованих територіях США відбуваються вибори губернаторів. У сорока шести штатах будуть повністю або частково переобрані законодавчі збори. Нині більшість у Палати представників мають демократи, вони ж контролюють і Сенат. Однак політологи прогнозують, після цих виборів республіканці можуть здобути більшість в обох палатах Конгресу. Моя колега Катерина Лісунова перебуває на виборчій дільниці у Центральній бібліотеці округу Арлінгтон у штаті Вірджинія. Про хід голосування, настрої виборців та майбутню двопартійної підтримки України у новому Конгресі поговоримо із нею. Вітаю, Катю. Отже, якими є пріоритети американців на цьогорічних проміжних виборах до Конгресу, а також яку роль відіграє Україна у їхньому виборі?
Вітаю тебе, Наталю. Якщо почати з активності виборців, то принаймні на виборчій дільниці, де я знаходжусь у штаті Вірджинія, активність е, достатньо стабільна, люди постійно приходять, але черг немає. Щодо пріоритетів американців на цих виборах, то згідно з соцопитуванням Україна не є в топ пріоритетів е, американців на цьому голосуванні. Відповідно до соцопитувань, принаймні видання ей бі сі, головним пріоритетом є економіка, на другому місці право жінок на аборти і на третьому місці це злочинність в країні. Водночас наші колеги із албанської служби спілкувалися з виборцями на цій виборчій дільниці із сьомої години ранку. І деякі з них заявили, що мотивацією прийти сьогодні була, зокрема, підтримка України. Пропоную заслухати їхні коментарі просто зараз.
General things that are happening with the economy, inflation, uh, you know, uh, the war in Ukraine, those kind of things, national security.
Загальні речі, те, що відбувається з економікою, інфляція і війна в Україні, наша національна безпека.
I want to make sure that we have a representative who actively cares about what we have going on overseas, and I want to make sure that we have someone who knows how to manage the economy properly.
Я хочу переконатися, що у нас є представник, який дбає про те, що у нас відбувається за кордоном. Я хочу переконатися, що у нас є хтось, хто знає, як правильно керувати економікою.
I think uh, the war in Ukraine, that's a tough one. It's not really,
Я думаю, війна в Україні – важке питання.
I think uh, both Democrats and Republicans in the United States
Думаю, і демократи, і республіканці у Сполучених Штатах загалом підтримують Україну. Але це буде важке питання, незалежно від того, хто виграє вибори.
generally support Ukraine.
You know, you look at the news and we're heading in the direction of a recession, but I do think even in Northern Virginia, we're probably <laughs> headed, or, you know, we're a very democratic area, but it's always important to to use your right to vote, because the second you don't, um, you know, it might not be available to you.
Ви знаєте, ми дивимося новини, ми рухаємося в напрямку рецесії. Але я дійсно вважаю, що навіть у Північній Вірджинії, а ми дуже демократичний регіон, але завжди важливо використовувати своє право голосу. Адже якщо цього не робити, то це право може зникнути. В усьому світі є люди, які не мають такого права голосу, тому наша робота прийти і виразити це право.
There's people all over the world who don't have that right to vote. And so it's our job to get up and, and express that.
Очевидно, важливим питанням для українців зараз є збереження двопартійної підтримки Києва. Катю, ти спілкувалася із законодавцями та експертами. Чого варто очікувати українцям від нового Конгресу?
Саме так, Наталія, я спілкувалася як з демократами, так і республіканцями, а також з різними експертами Сполучених Штатів Америки, і вони всі наголошують, що навряд чи двопартійна підтримка України зміниться після цих проміжних виборів. Водночас, якщо республіканці візьмуть більшість в одній із палат, вони найімовірніше посилять перевірку допомоги і фінансів, які надходять до України. Також експерти наголошують, що варто очікувати зміни системи підтримки України. Тобто треба сконцентруватись на питанні, якою саме буде підтримка нового Конгресу, що вона сконцентрується на економічній, гуманітарній чи військовій допомозі. Водночас республіканці, з якими спілкувалися, зокрема республіканка конгресвумен Вікторія Спарц, зауважила, що вона і її колеги-республіканці будуть в першу чергу націлені на військовій допомозі Україні. Пропоную заслухати її коментар просто зараз.
But I truly believe we need to have more better military.
Я справді вважаю, що ми маємо швидше виділяти більш якісну військову допомогу. Я також вважаю, що співвідношення безпекової допомоги має бути набагато вищим у порівнянні з будь-якою іншою допомогою. Ми маємо переконатися, що ми підтримуємо українських військових, українську армію.
Водночас інші експерти наголошують, що будь-яку допомогу для України, як економічну, так і гуманітарну і військову, треба розглядати як фінансову допомогу і фінансове вливання в власну безпекову, власну безпеку власної держави, безпосередньо безпеку Сполучених Штатів Америки. Також окремі експерти, а також законодавці наголошують, що якщо говорити про загальну кількість бюджету Сполучених Штатів Америки, а також оборонного бюджету, загальну суму цих бюджетів, то допомога Україні становить не такий великий відсоток, але водночас вона утримує Росію від подальшої агресії і фактично захищає самі Сполучені Штати Америки. Принаймні так наголосив також і сенатор-демократ, з яким спілкувалась наша колега Ірина Матвійчук, Марк Ворнер. Пропоную заслухати його коментар, коментар просто зараз.
Clearly, sixty-six billion dollars.
Зараз допомога Україні становить шістдесят шість мільярдів доларів. Це великі гроші. Половина з них військова допомога, половина цивільна. Але якщо зауважити, що США витрачають від вісімсот до дев'ятисот мільярдів доларів на рік на власний оборонний бюджет, то за цю відносно невелику суму грошей у порівнянні українці змогли не лише відтиснути, але й продовжують перемагати російську армію, скорочувати російський воєнний потенціал. Це хороша новина не лише для українців, але й для наших союзників по НАТО у всій Європі.
Дякую, Катю. З нами на прямому зв'язку була Катерина Лісунова. Вона стежила за голосуванням біля дільниці у місті Арлінгтон, штат Вірджинія.